Давай, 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 розподіляй.
Ні-ні-ні, Саша, став другий пояс.
Давай, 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 я хочу на низ тяжче поставити.
Понял.
Ну.
Де ящик, що?
Добре це Аркадій. Ешелон прислав, загрузив і їдь, що. То іграшки грають.
Став, став.
Та треба тих старих партизан послати туди кудись. Йому дивитися на що.
Щось легше. Угу. Нічого не видно. А то що?
Це, а то такі ці вузлики, це що таке? Це туди чи ні? Тут теж.
То
Все, все, все.
А ліки ми забрали?
Да.
Ти на Київ, Сань? Саня? Ну, Сань, на Київ. На Київ.
А? Ні, на Хмельницький поки.
Я завтра на Київ.
Ага.
Що, згущенка?
А ви. Да-да, ви знаходитесь, де знаходитесь?
Бачиш ту згущенку?
Ви на Раково, а потім ще Дубові є, де
Там ще покривало, його забирати? Да, все, все.
Покривало берем?
На Раково. От ми зараз туди перший зайдемо. Зараз ми вже закінчимо погрузку тут.
Повна машина вийшла.
От, і ми.
Все.
Все.
Ну, от ми до вас ми зараз заїдемо в першу чергу, а потім вже там.
Повна машина.
В двох словах можете пояснити, що там є?
Це на Раково, це
Що тут є? Ну тут
Що передали люди?
там, а там, де там Раково, це там, де там, орієнтир
небайдужими громадянами міста Славута підготовлено для допомоги війська АТО продукти харчування, речі, теплі речі, покривала, медикаменти, засоби гігієни, засоби від комарів.
Ага, ну-ну. Це там на території, да, там є, Ага, добре, значить ми зараз десь через хвилин 10-15 стартуємо.
Ось, ну таке, що необхідне на перший час. Ну і фінансова допомога. Сало, от, в першу чергу, наш український продукт сало.
Добре, добре. Добре.
А куди ви зараз це везете?
Максим дзвонить Раково, каже, що каже, цей телефон.
Ми зараз веземо батальйон Хмельницький, 7-й територіальний.
Сьомий територіальний батальйон.
Сьомий територіальний батальйон, який зараз розташований поки що в Хмельницькому, в Раково і як, Володя, Дубно?
Дубово.
Дубово.
Це що?
Дубово і в Раково. Це все, це все. Ось. Ось ми зараз виїжджаємо, нас там хлопці будуть чекати. Це вже другий наш, так сказати, да, груз.
Завоз, да.
Перший груз ми відвезли в місто Київ, в батальйон МВД.
Уже було.
А це от другий груз ми зараз веземо нашим хлопцям, які на підготовці в місті Хмельницькому.
Коли вони вирушають в зону АТО?
4 липня.
Все, дуже дякую.
За.